Якщо ти вибрав жити, далі наступний крок вибирай робити. Тобто не вірю в ЗСУ, а роблю для ЗСУ. Вірити можете в Бога, можете в макаронного Бога, можете вірити, я не знаю, в Кецалькоатля. Я його не бачив, тому я або вірю, або не вірю. Натомість ЗСУ я бачив. Я знаю, що вони є. Там мої друзі, мої брати, там музиканти, там письменники, художники, там люди різних професій. Але війна змусила їх стати воїнами. І сьогодні ми всі мріємо про перемогу. А перемога – це співставляння цифр і кількості зброї і солдат у нас і у них. І ця пропорція не співрозмірна, тому що їх в 10 разів більше. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні чергову мобілізацію. Біжать всі в воєнкомати? Ні. Перемоги хочуть? Так. А воєнкомати не біжать. Все, ми маємо розуміти, якщо ми дійсно кричимо «Слава Україні», якщо ми говоримо «смерть ворогам», то ти сьогодні маєш реальну можливість йти і робити смерть ворогам.